В юності з Наталею Могилевською трапилася ще одна історія, пов'язана з бандитами. Це було після того, як вона перемогла на Слов'янському базарі. Тоді Наталя мала отримати премію у розмірі 6 тисяч доларів. Але, до речі, їй цю премію не видавали років 5-10. І от в газетах пройшла інформація про розмір цієї премії. Після цього на артистку напали. Наталя Могилевська була у себе вдома на Березняках і говорила з мамою по телефону. Раптом хтось прийшов, вона відкрила двері і отримала удар в обличчя. Після чого чоловік почав тягнути її на балкон. Але оскільки вона говорила з мамою, то решта чоловіків, які були зі злочинцем, вони подумали, що вдома хтось є, і втекли. А коли цей мудак зрозумів, що його кинули і він нічого не знайде, то просто взяв і пішов. До речі, ту квартиру на Березняках, в якій це трапилося і в якій зростала народна артистка Наталія Могилевська, на жаль, вона її продала. І зараз дуже шкодує про це. Каже, що їй не вистачає рідного місця, бо інколи хочеться просто повернутися туди, згадати дитинство, як тато сидів на балконі, але, на жаль, вона цього зробити вже не може.
А тут зараз ностальгія, мені аж плакати хочеться.